Виталя, Виталь, отойди в сторону.
Ми пройшли довгий шлях, щоб вклонитися Царю Спасителю.
Прийміть наші дарування.
Миру вам, добра і всіляких гараздів. Нехай ваше серце буде зігріте Божою любов'ю, а ваш дім оповитий Його захистом.
Славімо Христа щодня, своїми словами, вчинками, своїм життям.
Сьогодні Ісус вже не в яслах. Христос явився світу, даруючи спасіння і прощення кожному. Кожному, хто вірить в Нього.
Спаситель з нами. Він чує молитви та бажає навчити нас силі любові та прощення. Тож молімося, єднаймося, вірмо.
Христос народився! Славімо Його!
Христос народився! Славімо Його! Молімося разом. І зараз молитву з усіма разом, разом ми тут на Хрещатику проведе священник Андрій.
Доброго дня, шановні, Христос народився.
Славімо Його!
Ви знаєте, ми святкували двадцять п'ятого грудня, всі вже разом. Є молитва спасіння. Саме цими словами Святе Письмо каже, душа людини спасається. Якщо ви щиро вірите в Ісуса Христа, пропоную зараз помолитися цією молитвою. Можете повторити за мною. Отець Небесний, я визнаю, що я грішний. Я прошу Тебе, пробач мені всі мої гріхи.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес на третій день по Святому Письму. Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем. Дякую Тобі за дар вічного життя, що я зараз отримав в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І якщо ви молилися зараз з нами разом голос цією молитвою, саме цими словами, душа людина ваша зараз спаслася. І Бог на небесах прямо зараз, цю мить, коли ви проголосили Ісус Господь, відкрив книгу життя і писав ваше ім'я в книгу життя. Ми вітаємо вас з небесною реєстрацією в небесному ЦНАПі. Коли буде той час, дай Бог довгі роки життя, ви прийдете на небо, Бог відкриє цю книгу, побачить ваше ім'я і скаже: донечка моя, синку мій любий, будь зі мною всю вічність на небесах. Це є народження Ісуса Христа в нашому з вами серці. Нехай Бог вас боронить. Рясних вам всім благословінь. І хочемо вас про-, запросити завтра, буде у нас свято, ще святковий концерт, дванадцятої години, будинки профспілок. Приходьте, другий поверх, будемо раді вас бачити. Це безкоштовно тільки для вас. І в нас є, до речі, для вас безкоштовні смаколики, чай і подарунки. Підходьте, будемо раді вам послужити сьогодні.
Так, ми всіх вас вітаємо з Різдвом Христовим, з Водохрещем. І запрошуємо вас завтра в Республіканський будинок профспілок, шістнадцята нуль нуль. Ви можете отримати прямо зараз в наметі або у волонтерів свої безкоштовні запрошення. Там буде дійсно цікаве дійство, там буде свято, там буде свято для дітей ще окремо. Для них будуть спеціальні смаколики, частування. Для